Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. А казали, неможливо. На початок зими частка російського газу в італійському імпорті знизилася до 0,57%. Рік тому вона становила понад 40%. В результаті трубопровід, яким Італія транзитом качала російський газ з Австрії, зараз працює у зворотній бік. За допомогою реверсних поставок Італія допомагає Австрії. Вже до червня 2022 року Алжир змінив Росію як основний імпортер газу до Італії. Запрацював трансадріатичний трубопровід ТАП, і через нього пішли великі обсяги газу з Азербайджану. Розширилися можливості одержання трубопровідного газу з Лівії, відкрилися два нові термінали з прийому ЗПГ зі США, країн Перської затоки та Африки, всього їх стало три, і навесні до них приєднаються два плавучі термінали. А що нам очікувати в наступні 3 місяці? Бачу, що є доволі багато негативу, сумних настроїв та взагалі. Леопардів не дають, того мало, того мало, росіян багато, ось зараз їх наступ і... Тому, мабуть, треба коротко сказати, як можна гіпотетично поглянути на розвиток подій умовно з кінця січня до кінця квітня. Як воно вимальовується? Спочатку коротко. Росія буде наступати настільки масштабно, наскільки зможе, бо для них важливо спробувати перехопити ініціативу та виснажити ЗСУ. РФ цілком ймовірно матиме тактичні успіхи, але не зможе досягти стратегічних успіхів. Після стабілізації ситуації на найбільш небезпечних ділянках ми перейдемо до наступальних операцій. При цьому на окремих ділянках, переважно Донбасу, росіяни будуть намагатися наступати й надалі. Це все на фоні деградації ЗСРФ, подальшому заміщенні технічної насиченості живою силою, посиленні поставок зброї Україні. Прорив по кількості і якості в 2023 році нечуваний, хоча станом на зараз без леопардів. Тепер більш розгорнуто. Росіянам важлива стратегічна перемога. Або кілька оперативних проривів. Ні, це не Соледар чи навіть Бахмут, не просування на 20 кілометрів в Запорізькій області, стратегічні успіхи РФ, які можуть щось змінити. Це захоплення Києва, або Харкова, або Запоріжжя, або оточення ЗСУ на Донбасі. Усі ці сценарії можуть розглядатися як їх ціль, але їх досяжність від малоймовірної до фантастичної. Чому я так думаю? Для Росії можливі певні тактичні успіхи чи навіть оперативне просування, бо в них ще дофіга м'язів на ніжках, і це не треба ігнорувати. Росіяни дійсно розвалять ще десятки сіл та містечок, бо їх м'язи все ще підкріплені повними рожками. Цього в них якраз вдосталь. Але армія РФ технічно виснажена значно більше за ЗСУ, якість їх сили технічна, кількість модернізованої сучасної техніки, запаси ракет і людська підготовлені кадри.
Незворотньо знижується. Мобілізація живої сили не може компенсувати падіння цього потенціалу. Тут кількість в якість не перейде. Крім того, їх логістика лишиться проблемою. Вони не змогли забезпечити вторгнення 150 тисяч, тож цілком логічно, що забезпечити 350-500 тисяч з нижчим рівнем механізації та більш інтенсивним спротивом буде важче. Чому наш спротив буде більш інтенсивним? У нас для відповідей і для переходу в контрнаступ принципово більше сили засобів, ніж було 24.02. Нагадаю, що ЗСУ росіян під Києвом взули в дерев'яні макінтоші і на Донбасі виснажили без жодного зразка важкого західного озброєння. У нас про це багато хто чомусь вже забув. Так, нам поки не дали леопардів і дуже значна частина допомоги ще в дорозі, але важкої західної зброї у нас багато і буде ще більше. Нашу ППО виведено на новий рівень, і попереду Patriot, і більша частина NASAMS, та й по танкам. Додаються 120 Т-72, півтори бригади, британські, і їдуть з Марокко. Я впевнений, до весни кількість ще розшириться. Тож після зимової кампанії РФ, яка стратегічно буде програшною, після надходження анонсованої та ще не анонсованої техніки, ми будемо наступати. Де? Це залежить від підсумків зимових подій. Чому я впевнений, що росіяни будуть намагатися наступати зараз? Бо тримати 200 тисяч, плюс те, що вони ще натаскають в глибокій обороні, безглуздо і шкідливо, бо тоді їх викошуватимуть наші ландшафтні дизайнери, наші привиди Києва, а ще більше – денатурат, соплі, деморалізація. Тому наступ РФ буде, скоріше за все, з якоюсь підтримкою з півночі, та його невдача надзвичайно ймовірна. Збільшення допомоги нам теж буде. Росіяни цьому всіляко допомагають своїми діями по всій Україні. Вираз обличчя Джонсонюка в Бородянці бачили? Та й багато кар'єр вже залежні від перемоги України, навіть якщо тимчасові стримуючі фактори поки не дали нам омріяних леопардів. Бо перемога України – політична ставка для Байдена, Макрона, Сунака та навіть Шольца. Тільки Шольц ніяк не хоче второпати, що ті гроші і підтримка, які йому пропонують, важать вже аж нічого на вагах історії. Після важких січня-березня на нас чекають дуже яскраві весна та літо 23. Ні, гарантій, що війна закінчиться 23-го року, нема, скоріше ні, але ми маємо всі шанси завершити і перший квартал, і весь 23-й значно ближчими до перемоги, ніж починали. Головне – не робити фатальних дурниць і бити за можливу зраду на звук. Поки ми всі, я маю на увазі ЗСУ і простих людей, цілком адекватні ситуації. Дуже не рекомендую читати і вірити вкидам про «Росія насправді мобілізувала не 300 к, а вже 500, 600, 800 тисяч, і в них насправді не 5 тисяч боєздатних танків було на початок війни, а 10, 20, 30 тисяч, а БТР БМП взагалі десятки тисяч, і ракети в них ніколи не закінчаться. І тепер вони знають, як правильно наступати, а не те, що раніше».
Мабуть, треба окремо пояснити, чому ці цифри апріорі нереальні, але якось іншим разом. Так, такої дурні, як в лютому-березні, вони, можливо, вже й не зроблять, але не можна кардинально змінити управлінську культуру взагалі не змінюючи кадрів. Саме тому, наприклад, у нас все більш-менш ок з Генштабом, там офіцери з принципово іншою освітою і досвідом, ніж 8-10 років тому, а з Міноборони не дуже, бо там переважно сидять ті самі кадри, що при Саламатіні чи при Гриценку. Це називається, до речі, «Та я тут 20 років працюю, я всіх знаю, мене всі знають». Оце мене і непокоїть. Тож всі історії про невичерпність російських ресурсів, як і історії про вивчення уроків без зміни людей, що приймають рішення, це пастка стереотипів. Росія так репрезентує свою історію, і це сприймається іншими. Та ми з вами знаємо, Росія так робила завжди, і завжди в них це виходило. Лише тому, що в неї були ми, українці. Тепер в них такої радості нема і вже не буде. Так, РФ розповсюджує саме ці стереотипи про себе. Симпатики Росії на Заході так само, але це вже неправда і не відповідає історичному фактажу. Так, нам ще буде дуже-дуже важко. Ну бо, по-перше, ми самі далеко не досконалі, а друге, в Росії все ще багато ресурсу. Але треба розуміти, що характеристика «багато» відрізняється від визначень «якісний» і «нескінчений». Багато більше, ніж у нас. Багато більше, ніж у наших сусідів, але якісна перевага вже на нашому боці. І саме тому нам потрібна ще одна оборонна кампанія, саме тому нам потрібні ще зброя, ще трошки часу. І саме тому нам потрібно підтримувати наших хлопців донатами, грілками, усім, що їм треба. Треба бути готовими змінити їх, щоб вони могли відпочити. Щоб незграбний міф про невичерпність Росії пішов у небуття, бажано разом з самою Росією. Ну і наостанок новина саме про це. Власник Норнікеля, олігарх Потанін, з союзу з яким і почалося захоплення влади Путіним, раптом сказав, що він проти націоналізації активів утікачів. І взагалі, санкції завдали величезного удару по економіці РФ, досить вже підробляти статистику, посміялися й досить. Це при тому, що сам Норнікель ще не під санкціями, постійно дається взнаки деіндустріалізація Заходу. Сам Потанін навесні бігав по Ізраїлю, робив паспорт, зробив чи ні невідомо, щось у лісі здохло, як то кажуть. Треба чим швидше затиснути зайву хромосому Росатому. Це останній реальний крупняк, який в них лишився. Хоча би для того, щоби подивитися на великі і невимовно сумні очі Орбана та Кірієнка Ізраїля на тлі АЕС Пакш. А Усманов заявив, що йде на пенсію і вимагає вважати його узбеком. Лагман, шурпа, казан, кебаб. Синхрон.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тицьнувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.